Тенісний прогноз A T P п'ятсот Барселона і Мюнхен. ФІНАЛИ сьогодні, двадцятого квітня, у чоловіків. Е, В Барселоні фінал Алькарас Руне, е, в Мюнхені Звєрєв Шелтон. Мої прогнози, ваші пропозиції в коментарях, друзі. Заряджайте вподобайки, не забувайте підписуватись на наш канал. А я в двох словах скажу, що я прогнозую, і чекаю від вас ваші варіанти. Звєрєв Шелтон. Тотал більше двадцяти одного з половиною. Навіть не здивуюсь трьохсетовому поєдинку один шістдесят сім. Тотал більше двадцяти одного з половиною. Алькарас Руне в Барселоні. Перемога Алькараса впевнена через тотал менше двадцяти з половиною один дев'яносто чотири. Отакі мої пропозиції, такі мої варіанти прогнозів. Чекаю від вас ваші. Пишіть в коментарях, заряджайте наш канал вподобайками, підписуйтесь, не забувайте. Е, Чудових свят, смачної паски вам. Е, З Великоднем вітаю. До зустрічі. Слава Україні! Скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Всім па-па.